Понеділок, 10 жовтня, ви на каналі Ukrainian Way. На жаль, не можна назвати цей понеділок ні добрим, ні гарним, тому що вже понад 200 днів триває війна в Україні, і яким був цей понеділок, ви всі чудово знаєте. Це жахливий обстріл ворога обласних центрів нашої країни. Обстріл столиці, понад 80 ракет було випущено, на щастя, близько 45 було збито. Всі, ну, ми маємо багато дуже інформації з цього приводу, так, багато думок і багато версій, але все це будемо обговорювати зараз, буквально за хвилину з нашим експертом. Я його одразу представлю, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Сергій Грабський. З ними будемо прогнозувати і обговорювати все, що сьогодні відбувалося не лише в Києві, але й в інших містах. А вас я закликаю ставити лайки, підписуватися на канал і буквально от зараз вже починаємо. Отож, нагадаю, що ви на каналі Ukrainian Way, і я радий вітати Сергія Грабського у нас в ефірі. Скажу вам добрий вечір, пане Сергію. Я хочу, щоб він таким був і для всіх наших глядачів.
Добрий вечір, студія, радий бачити.
Я бачу, навіть давайте почнемо прямо далеко, щоб не заходити. У вас зараз така атмосфера, яка, мабуть, в більшості наших глядачів теж, от хто зараз ну, попереджали про те, що будуть обмеження з електроенергією. Розкажіть, де ви зараз знаходитесь і ну, чим користуєтесь, скажімо так, для того, щоб було видно вас?
А я у Львові зараз і користуюся тими можливостями, які я якби зарезервував для себе, тому що, знаєте, вже котрий місяць нашої війни, він, знаєте, примушує нас думати і планувати трошки заздалегідь, тобто при першій же можливості ми підзаряджаємо всі засоби зв'язку, всі гаджети для того, щоб мати хоча б мінімальний зв'язок. Ну, скажу так, що досить довго не було інтернету, зараз він, як бачите, трошки відновився, тобто чекаємо відновлення електрики, ну і життя продовжується.
Угу. Дивіться, аналізуючи от все те, що сьогодні сталося, цей кривавий, без перебільшення, ранок у столиці, у інших містах, беручи до уваги знову такі, ну, скажімо так, розраховані на публіку, зараз, розраховані на публіку внутрішню, в тому числі Все гаразд. Так, у нас були проблемки. Я ще раз повторю питання. Аналізуючи те, що говорив керманич держави ворога, так, знову таки про Білорусі ми окремо поговоримо. Які висновки з того, перш за все, мають зробити українці, і які б ви порадили їм зробити?
Ну, висновок який? Війна продовжується, і ворог не полишає думки, що він може нас перемогти. І саме тому ми зараз бачимо такі відчайдушні удари, в першу чергу, по абсолютно цивільним об'єктам. Він розуміє, що досягнути перемоги виключно на полі бою, так званими конвенційним або цивілізованим способом він не може. Тому зараз зосередився на нанесенні удари і причиненні шкоди саме цивільному населенню, цивільним об'єктам. І це було абсолютно передбачувано, і ми це знали заздалегідь, що під удар стануть енергогенеруючі, теплогенеруючі підприємства для того, щоб максимально утруднити життя українців. Ми розуміємо, що противник свідомо наносив такі удари і, сподіваючись на те, що українці будуть здаватися, що українці починають бунтувати і будуть просити про мир. Але вони не врахували нашу ментальність, нашу готовність відстоювати свої ідеали. Тому, знаєте, спілкуючись сьогодні з людьми, ну, жодного, підкреслюю, жодного такого заклику для того, що давайте здаватися, давайте вже закінчити, немає. Всі свідомі, що ми маємо перемогти, і маючи такий високий бойовий дух, ми не можемо зрадити наших хлопців на фронті. Тобто Україна тримається і ворог не досягне своєї мети, як би нам складно не було.
Дивіться, якщо вдатися до хронології, то, як часто буває під час цієї війни, знаєте, такі перебіг контрастів відбувається. Ми пам'ятаєте вчорашній ранок, коли у всіх українців була ейфорія, ну, з приводу, зрозуміло чого, влучання в Керченський мост, Кримський. Звісно, там була тривога ввечері з приводу так називаємої ответки від ворога, так? І ця ответка була жорсткою. Давайте, якщо все-таки головну подію аналізувати минулого вікенду, ваші теж багато версій ми чули з приводу влучання у Кримський мост. На вашу думку, що це було? Це все-таки чия робота, якщо говорити вже так упрощати питання, українських спецслужб чи чиясь інша?
Ну, ви знаєте, в таких випадках завжди задається питання, кому це вигідно. І тут, якщо робити баланс, якщо розкладати по полицях, кому це було вигідно, зрозуміло, що це було вигідно українцям, українським силам. Чому? Ну, власне, тому, щоб показати противнику, що ми не кидаємо слів на вітер і, як ми говорили неодноразово, люба військова ціль в зоні досяжності українських засобів ураження є абсолютно законною військовою ціллю, і вона має бути уражена. Звісно, не ставилася задача знищити такий об'єкт, як Кримський міст, тому що це просто складно. Це надзвичайно складна і багатогранна операція, яка потребує просто колосальних зусиль і зосередження колосальної кількості ресурсів. Тому відпрацьована була саме така версія, тобто така можливість, тобто попередити противника, що все, що знаходиться поки що в тимчасовій окупації, є в зоні ураження і в зоні дій українських спеціальних служб. Таким чином, звісно, удар був нанесений, ми показали ворогу, що ми можемо і як ми можемо це робити. Ну і крім того, це був такий психологічний ефект для окупантів, які поки що знаходяться на території Криму. Тобто це така, скажу собі так, таке запрошення все ж таки подумати про те, що пора вже і честь знати, і пора вже тікати з окупованого Криму, звільняти його від своєї присутності. От приблизно такий варіант подій виглядає, як на мене, найбільш логічно.
Знову таки, знаєте, ви вжили правильне слово, яке мають всі вживати, кому вигідно, так? Але були такі версії, і, ну, не знаю, наскільки конспірологічні, що і самому Путіну це десь вигідно для того, щоб, ну, як вам сказати, для того, щоб розв'язалися руки більше, так? Оці всі ура-патріоти його підштовхують до того ж важливий момент, якщо до цього Кримський міст, який вони кричали, що він оберігається з повітря, з суші там, і з моря, контролювала Росгвардія, то тепер доручено це робити ФСБ безпосередньо ним. Наскільки це вигідно, скажімо так, керманичу для того, Росії, для того, щоб надавати більш жорсткі удари по Україні потім, мотивуючи тим, що ми отакі сякі.
Ну, ви знаєте, ну якраз тут от у мене і виходячи з того, кому вигідно і наскільки це вигідно, саме сакральність цього об'єкта викликає великі сумніви, що росіяни самі вирішили нанести по ньому удар. Ну, тому що це вкрай нелогічно і знов-таки, якщо балансувати на межі доцільності і сакральності і тої паніки, яка виникла, ну, З цієї точки зору окупантам це дуже невигідно. Тому що, розумієте, це б'є, як то кажуть, по скрепам російської державної машини, тому що навіть такий сакральний об'єкт, який охороняється всіма можливими і неможливими силами та засобами, і то він піддався удару. А треба розуміти, хто керує Росгвардією, генерал Золотов. Тому найближча ця креатура Кремля, і підставити його, знаєте, Путін, можливо, і віртуоз всяких інтриг і решта, але підставляти свою, як то кажуть, свого вірного холуя, ну, навряд чи він буде.
Угу.
Так, щоб це спрацювало ФСБ, ну, скажу так, що, ви знаєте, в той спосіб, як це було здійснено, це може зробити будь-хто. Це дуже просто робиться, власне, і можна, звісно, було б припустити, але знов-таки, а ФСБ це навіщо? ФСБ все ж таки не керує збройними силами. В розпорядженні ФСБ немає тої кількості ударних засобів, щоб потім, ну, негайно це запустити. Я маю на увазі крилаті ракети. Це не їх зона відповідальності. Ну і плюс розв'язати руки, так вони і так вже розв'язані настільки, що вони вже, знаєте, навіть використали свій останній аргумент. Ми будемо застосовувати ядерну зброю. Звісно, що, на моє глибоке переконання, це елемент політичного шантажу і не більше, але ж вже цей аргумент був використаний. Тому говорити про те, що це десь комусь ще розв'яже якісь руки, ну, це було б вже перебільшення, це вже занадто конспірологічно. Все ж таки життя, воно, знаєте, життя, воно вимагає більш простих формулювань.
Я хотів би Ми говорили про так званих холуїв Путіна, да, і за останні дні ми почули ще одне нове прізвище, це новопризначений командувач діями, да, от в Україні генерал Суровікін, у них всі там як на підбор прізвища. Але, знаєте, часто буває так, що ми бачимо, що коли, ну, руки у них опускаються, не знають, що робити, то починають вислужуватися перед своїм шефом. Чи можна так сказати про цю людину? І ось те, що відбулося сьогодні в Києві і в інших містах, цей масований обстріл, це результат його дій. І якщо можна, що вам відомо про нього?
Ну, знаєте, небагато відомо про нього, скажу сразу, тому що, якщо я не помиляюся, він був в Сирії, тобто він там замарав свої руки кров'ю, воюючи. Сказати, що він якийсь видатний полководець, який провів якусь видатну операцію, такого сказати не можна. Звання високе, так, але що стоїть за цим званням, дуже, Дуже-дуже складно сказати. Чи захотів він вислужитися? Ну, знаєте, сказати це дуже зарано. Чому? Тому що підготувати таку операцію потрібно дуже багато часу. Треба розуміти, що ті ракети мають бути зняті із зберігання, протестовані, відкалібровані, перевірені, доставлені до місць виконання завдання, завантажені і так далі, тому подібне. Тобто це не процес одного, а навіть двох днів. Ця операція готувалася заздалегідь, і, на моє глибоке переконання, вона жодним чином не була пов'язана з Кримським мостом, вона мала бути, знаєте, таким показовим дійством. Але тут їм, як вони кажуть, повезло, і вони прикріпили ще й Кримський міст для цієї так званої операції помсти. Що стосується того, що він хотів вислужитися, ви знаєте, тут я маю сказати таку досить цинічну річ. Якщо він хотів вислужитися в такий спосіб, то військові люди сказали, що це йому не вдалося. Тому що витратити таку кількість дорогих боєприпасів, втративши більше половину запущених боєприпасів, тобто ракет, і досягти, ну, таких відносно невеликих результатів, тому що, ну, нанесли вони удари по інфраструктурі, ну, вона відновлюється і досить швидко, дух народу не зламаний. Я б сказав, що таким чином вислужитися в нього не вийшло. А як він буде діяти далі, ну, побачимо. Ну, якщо я не помиляюсь, та інформація, що я отримував від наших сирійських колег, вона є правдивою, то ми можемо очікувати і в подальшому чогось подібного, що подібно до того, що відбувалося сьогодні в день.
Угу. Ну, звісно, не можу запитати про тривожні сигнали з Білорусі. Ну, вони не були ніколи за останній час не тривожними, так, тому що різне надходить звідти, а на цих вихідних, як відомо, і прям безпосередні заяви, і посла викликали, і сьогоднішній брифінг ну, так званого президента Білорусі Лукашенка і заяви про те, що Лукашенко та Путін домовилися про розгортання спільного регіонального угруповання військ. Що означає це спільне регіональне угруповання військ і чого чекати з боку Білорусі?
Ну, ви знаєте, що стосується розгортання, зауважу, розгортання, не створення, тому що рішення про створення подібного угрупування було прийнято давним-давно і навіть ще до початку активної фази нашої війни, тобто далеко перед 24 лютим. Що воно означає для нас? Воно означає для нас, що фактично Путін додавив Лукашенка і, ви знаєте, тут в справі додавив, ну, фактично ми говоримо про те, що лукашенківські війська будуть брати участь у військовій операції. Власне, вони вже беруть участь у військовій операції на стороні Російської Федерації. Коли це може відбутися, в який спосіб? Підкреслюю, це не говорить про те, що завтра або післязавтра підрозділи армії Лукашенко, у мене просто язик не повертається назвати це білоруською армією, я все ж таки вірю, що білоруси – це наші дружні сусіди. Але лукашенківська армія може бути залучена до бойових дій. Але це відбудеться не завтра і не післязавтра, тому що сама по собі вона не спроможна зробити провести якусь серйозну операцію на території України. Їй потрібно буде додаткові контингенти російської армії, які, власне, і будуть складати основу, якщо вони вирішать проводити таку операцію або бойові дії, основу цього угрупування, яке буде діяти з півночі. Як вони діяли? Ну, ми вже бачили, як вони діяли у кінці лютого, на початку березня. Тобто для українців, власне, нічого нового не сталося. Ми давно готуємося до подібних агресивних дій. Ми, на жаль, змушені відволікати ресурси. І чому я наголошую на цьому? Тому що навіть без активних дій на півночі, угруповання з півночі, я спеціально уникаю назви білоруського угруповання, а саме ворожого угруповання з півночі, ми змушені тримати там війська, які б конче були нам необхідні для вирішення задач визволення території на півдні, на сході України. Але ми змушені тримати і заслони, ми змушені тримати там підрозділи для того, щоб запобігати провокаціям ворога і не допускати вторгнення на територію України.
Так, ну і, звісно, ключове питання, яке залишається вже ближче до вечора у всіх українців по мотивах того, що сталося і зранку, і що прогнозують на вечір, і на наступні дні, все-таки як захиститися від таких масових ракетних ударів? Тому що, знаєте, з одного боку, коли говорять про якісь сигнали комусь, да, там була версія, що цей сигнал якомусь там внутрішньому споживачу, ура патріотичному, да, який спонукає активніше бити по Україні, маю на увазі Путіна. Інша справа сигнал, знову-таки, Заходу. От бачите, ми можемо, ми не жартуємо, це не блеф, як казав він, да? І чи змусить все-таки ці події сьогоднішні Захід надавати нам більше протиракетних установок і знову ж таки про що може захистити, казали ось про ці куполи, так звані, да, от наскільки вони можуть захистити столицю, ну і великі міста, звісно.
Ну, дивіться так. Що стосується так званого залізного купола, повторюю вкотре. Залізний купол є абсолютно безпорадний для тих засобів ураження, які діють проти України. Це зовсім інша філософія протиракетної оборони. То, що ми маємо зараз, такого не було ніколи в історії цивілізації, щоб країна піддавалася постійним ударам крилатих ракет та інших засобів, дальнобійних засобів ураження протягом більше ніж 5 місяців, вибачте.
Чи існує якась унікальна система протиповітряної або протиракетної оборони, яка гарантує збиття всіх повітряних цілей? Ні, такої системи не існує. Що можна зробити? Можна максимально зменшити негативний ефект таких ударів, що ми, власне, успішно і робимо. І навіть сьогоднішній день, коли був такий масований запуск і було збито більше половини ракет, говорить про те, що ми працюємо, навіть використовуючи ці обмежені ресурси, які ми маємо. Чи спонукає це Захід надавати нам більше озброєння і бойової техніки? Так, безумовно, тому що Захід абсолютно чітко усвідомлює, що це не блеф, і якщо впаде Україна, наступним буде Польща, буде країни Балтії, можливо, Словаччина, Чехія, Румунія. Противник на цьому не зупиниться. Тому є чітке усвідомлення західних демократій в тому, що Україні треба допомагати, і вони будуть нам допомагати. Це то, що стосується активної такої оборони. Ну а пасивна оборона для кожного з нас, пересічний громадянин жодним чином не має нехтувати сигналами повітряної тривоги. Місцеві громади мають думати і думати серйозно, як мінімізувати негативний ефект ударів по енергогенеруючим підприємствам, по теплогенеруючим підприємствам, по інфраструктурним об'єктам, задля того, щоб знизити наслідки таких ударів. От це та ситуація, в якій ми з вами жили, живемо і, на жаль, будемо жити, но ще певний період часу.
Пане Сергію, ну і останнє питання, вже судячи з ситуації і обставин, які склалися, ми будемо вас скоро відпускати, але хочемо запитати, звісно, про ці самі дрони камікадзе, так, це вже як вони взагалі змінюють наш підхід до безпеки, тому що це дещо інше, так, і чи головне питання, знаєте, от серед тих, хто ділився сьогодні на оптимістів та песимістів, що рано чи пізно вони ж, ну, якось і закінчуються, чи багато, чи є інформація, скільки загалом їх і скільки, скажімо так, на що треба звертати увагу під час того, ну, пересічним громадянам?
Ну, алло. Алло.
Так, чути мене?
Так, отже, так, чути. Отже, на що ми маємо звертати увагу? Перш за все, дрони камікадзе, звісно, це не вундервафен якийсь, і воно досить ефективно піддається знищенню нашими силами та засобами протиповітряної оборони. Чи можуть вони нанести ураження? Так, можуть. Але вага цього дрону камікадзе, ну, вона дорівнює, власне, вазі великокаліберного артилерійського снаряду, звідси і зона ураження цього снаряду. Якщо ми чуємо, якщо ми говоримо про пересічних громадян, якщо ми чуємо такий шум, треба шукати схованку. Схованку і ховатися від того, щоб ударна хвиля та або інші уражаючі фактори, осколки там чи ще щось не зачепило особу.
Чи маємо ми укріплювати наші оселі? Ну, власне, маємо укріплювати наші оселі, тобто там і мішки з піском, і так далі, тому подібне, все, що може укріпити, це має бути зроблено. Збивати, ну, наскільки мені відомо, то вже, знаєте, то вже прерогатива наших Збройних сил, ну, але, власне, я хочу сказати, що за певними ознаками можна заздалегідь зафіксувати наближення такого об'єкту і негайно повідомити відповідні структури про те, що такий об'єкт рухається в цю сторону. Збивати їх, знаєте, з одного боку легко, а з іншого досить складно. Легко, якщо ми говоримо про підрозділи Збройних сил або, якщо казати, Сил оборони України, які мають відповідні сили та засоби протиповітряної і протиракетної оборони. Вплоть до того, що можна стрілецькою зброєю збити цей дрон. Що стосується цивільного населення, то ситуація значно складніша, тому що, ну, фізично неможливо на всій території України розставити спостерігачів, які будуть оснащені якимось там протиповітряними ракетами чи чимось подібним, для того, щоб знищувати такі апарати. А можливо, в найближчий час і ізраїльтяни поділяться з нами, я маю таке переконання, що вони це зроблять відповідними системами радіоелектронної боротьби, які допоможуть нам нейтралізувати ці дрони на підльоті, тобто просто їх обезлічувати, якщо можна сказати, убезпечувати і таким чином ліквідовувати. Тобто війна продовжується, ще раз кажу, це не вундервафен якийсь, воно фізично не може змінити ситуацію на полі бою. Вона, знаєте, ця зброя є все ж таки таким більшим фактором терору проти мирного населення, тому що саме для мирного населення воно створює найбільшу небезпеку.
Зрозуміло. Ми дуже вам дякуємо за те, що знайшли змогу вийти до нас в ефір і за ваші фахові коментарі. Бережіть себе. І військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Сергій Грабський був разом з нами. Те саме я хочу побажати і нашим глядачам. Бережіть себе, підписуйтесь на канал Ukrainian Way, залишайтеся з нами. Тут завжди цікаво, інформативно. І слава Україні! І ми переможемо!
На все добре. Героям слава!